Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрий мені, господарю, то дивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Грошей,
Коли дива чекає земля, то Різдво до нас в гості приходить. Ми звеличуємо немовля, що приніс мир і волю народам. Перед нами ще раз повстає у віках незабутня картина. Вифлеємські двори ясність б'є, засинає у яслах дитина. В полі темному десь пастухам ангел звістку благу сповіщає. Зірка вказує шлях мудрецям, до Ісуса вони поспішають. Подарунки несуть, ну а ти? З чим до ясел прийдеш в час різдвяний? Що ти зможеш Христу принести? Він ж для світу всього Богом даний. Подаруйте Ісусу любов, ту, що серце цілком наповняє, ту, що в поглядах, в кожній з розмов, ту любов, що в собі меж немає. Подаруй йому мрії свої, з ним пов'язуй сьогодні бажання, і пройдеш легше різні бої, вдячним будь за хвилини страждання. Подаруй йому зустрічі час, поспіши, немовля, вшанувати, бо Різдво – це і привід, і шанс знову Бога за все обійняти. Подаруй в диво віру живу, і з Христом неможливо здолаєш, і побачиш не раз наяву те, що в мріях глибоко ховаєш. Цар зійшов із небес в ніч Різдва, подолав довгий шлях на орбіті, щоб на щастя нам дати права, врятувати загублених в світі. Подаруй свої ноги йому, через тебе Господь нехай діє, йди сміливо крізь ночі пітьму і неси людям світло надії. Подаруй йому власні уста, щоби свідчити іншим про Бога, щоби славити тільки Христа, берегти своє серце від злого. Тільки зайвого лиш не мудруй, що принести йому і що дати. Ти Ісусу себе подаруй, ти найкращий дарунок на свято.
Не забувай в думках ні на хвилину, щоб уночі солодко спав. Хтось вдома залишив свою дитину, а хтось і взагалі життя віддав.
Захоплена, немов мала дитина. Із вікна на білий килим не дивись, а краще стань тихенько на коліна і за чийогось тата помолись.
Мій спокій лежить у долонях військових. Тепер, коли лютий ніяк не пройде, тепер, коли більше не буде святкових, немає звичайних, а тільки одне: нехай повернуться живими додому, живими на свято до рідних своїх. І всі негаразди у році старому, а в новому радість, надія і сміх.
Відчиняйте двері синові, бо Різдво ступає на поріг, знак добра Господньої любові, світі Віфліємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні всім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує світ благодаттю і підлягає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони й втому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях, зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж, світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його.